На зв'язку з міста із Запоріжжя Марина Мойсенко, кореспондентка Запоріжжя. Про ситуацію надвечір від неї почуємо. Марино, вітаю. Які маєш подробиці?
Вітаю. Зруйнований не тільки один об'єкт в Запоріжжі. Цієї ночі вдарили вороги 9 ракетами. 9 з них потрапили на територію міста, в різні райони міста. Ушкоджено 10 багатоквартирних будинків. Зазвичай це вибиті шибки, скло у вікнах, двері та дахи. Також пошкоджено 9 приватних будинків. Крім того, одна з ракет влучила у приватну автостоянку, поруч з якою знаходилася мийка. На автостоянці перебували в той момент понад півсотні приватних автівок. Всі вони зруйновані в різному ступені, деякі не підлягають відновленню. З самого ранку на місці працювали слідчі, документували всі пошкодження, ушкодження рухомого майна, перебували на майданчику і власники автівок, і сам власник безпосередньо цього майданчику, на якому стояла і його автівка. І хочу сказати, що загалом за ці 9 ракет вони принесли, на щастя, ніхто не загинув, але постраждали 3 людини з травмами легкого ступеню важкості. Вони перебувають і були шпиталізовані, перебувають у лікарнях. Наразі я прошу послухати пряму мову власника автостоянки, де перебували 50 автівок.
Это не стратегический никакой, не военный объект, это всем понятно. Просто идет, на самом деле, мне кажется, такой террор обычного гражданского населения и все.
Страшно. Мы из зоны боевых действий. Вот страшно было. Взрывная волна, двери вырывала, стекла вырывала.
Як ви реагували?
Наразі по Запоріжжю останні 2 дні б'ють кожної ночі, кожного ранку, кожного дня. І цієї ночі використали, як і минулої, ракети класу С-300 попередньо. Попередньо маємо інформацію, що ракети випускають з-під Енергодару, з тимчасово окупованої території одного невеличкого населеного пункту, який знаходиться поруч з Енергодаром. Також було влучання однієї з ракет на території Запорізького району. Загалом за цю добу було накрито ракетними ударами 21 населений пункт в Запорізькій області та 74 будинки зафіксовано, що вони постраждали та зазнали різної ступені руйнації. Студія.
Спасибі, Марино. Марина Мойсенко, кореспондентка Запоріжжя, про наслідки російських атак і ситуацію в регіоні на цей час.